І ми підійшли до найголовнішого питання. Як має бути вирішення цієї проблеми? Бо це є проблема. І ця проблема є вже в суспільстві, всередині держави. Перший момент. Розширення програми «Доступні ліки». Збільшити перелік безкоштовних та частково компенсованих препаратів. Для того, щоб будь-яка людина, незалежно від її статусу, змогла придбати ці ліки, змогла вирішити свої питання. І щоб не постало такого питання або вилікуватися, або вижити. Цього не має бути. Другий момент – створення державного механізму контролю цін. Тобто держава має контролювати ціни. Запровадити граничну націнку на ліки, як це діє в країнах Євросоюзу. Знизити податки та збори на життєво необхідні медикаменти. Це також надасть вирішення цієї проблеми. Третій момент. Підтримка вітчизняного виробника. Стимулювати виробництво якісних, дешевих аналогів в Україні. Надати податкові пільги для фармацевтичних підприємств, які виготовляють соціально важливі ліки. Тобто держава має надати їм оці пільги для того, щоб будь-який споживач мав змогу придбати оці медичні препарати. І це має робити держава в першу чергу, якщо вона хоче вирішити цю проблему. Четвертий момент. Забезпечення прозорих державних закупівель. Впровадити незалежний моніторинг закупівель ліків Міністерства охорони здоров'я та лікарнями. Тобто моніторинг має бути. І він має бути незалежний моніторинг. І цим має також опікуватися держава. Зменшити вплив корупції на процес постачання медикаментів. Тобто корупція є. І корупція в великих дуже розмірах. Але вона має бути зменшена, як мінімум зменшена, оця корупція. П'ятий момент, і, мабуть, він найголовніший. Підвищення рівня доходів населення. Ось. Оце істина. Підвищення рівня доходів населення. Бо якщо казати про це, то це економічна політика. Тобто мова йде про економіку, про економічний розвиток. Але без збільшення купівельної спроможності проблема не зникне, розумієте? Все залежить від коштів. А якщо у людей немає цих коштів, як ми сказали, низький рівень доходів у більшості населення, що людина зможе? І вона вимушена.